Ой, що сьогодні зі мною сталося, ви не повірите. Іду я така по вуличці собі, прогулюваюся, така вообще вся, ні о чому не думаю, ні на що, ні на що не надіюся, ні на що не розчитую. Де хлопчик, такий чоловік, такий статний, гарний, такий мене під ручку бере, такий я ще так, чого ви мене чіпаєте, така, думаю, ну не може бути, що такий красень, і мене отак під ручку, ну не було такого ніколи. А він мене бере, а він мені бере ще і каже: виходь за мене заміж. А я кажу, ну як це так? Ну може бути, а я ж собі мислі крутяться, думаю, ага, аферист якийсь, хоче мене облапошити. Думаю, вже цепочку побачив, ну мені там на шиї, думаю, вже хоче зірвати. Все розстроїлась, думаю, ну ні. Та ні, кажу, я, я так не можу за першого зустрічного. А він мені так на ушко: люблю тебе. Я так. І ти це знаєш, люблю тебе, ця біль мене. А я думаю, ни хрена собі, він ще й пісні мої улюблені знає, мені поє. І я так вже поближе до нього, вже так, это, думаю, та ні, ну такий гарний хлопчик, поє так красиво, співа так красиво. Думаю, ну не може бути аферистом, точно ні. Ну і думаю, а чому ні? Ну, думаю, тридцять років ніхто не звав, то може це останні шанси такі. Думаю, ну дива трапляються, я така вже красуня, така вже, я вже заміж собиралась. Ну, говорю, добре, тут раз, картинка міняється, таке поле передо мною гарнюсіньке, красиве. Дивлюся, він там в краю поля стоїть, чекає мене і маше мені так, і все пісні красиві напиває, а я така бігу бігом, аж земля з-під п'яток ви- ви- вискакує, бо думаю, ну все, це ж останній шанс. Ну коли ще таке буде, щоб мені так тридцять років ніхто не предлагав, а тут такий красень заміж предложив. Думаю, ну все, бігу так це землю загрібаю, щоб бігом, щоб нікуди ж не втік вже. І тут так раз, останавливаюся, розплющую оченятка, а я в себе в кроватке. Ну, ото наснилося. Ну, це не саме страшне. Саме страшне, що, що я розумію, що я заміжня.